Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Підставочка для великодніх яєць з такими от чудовою курочкою. Це Д В П, таке ламіноване Д В П, ось така заготовочка, яка розбирається. Ось так я її розібрала. І тепер будемо її декорувати. Така підставочка на ніжках. З одної сторони вона вже ламінована, біленька, з другої, з другого боку ми її фарбуємо білою акриловою фарбою двома шарами з проміжною, звісно, просушечкою. Далі прикрашаємо цю заготовку елементами самозатвердіваючої глини. Ось такий молдик. Будемо робити такі трояндочки, акуратно їх тут зрізаю. От, і вони, ці трояндочки, в мене підуть на ніжки цієї заготовочки. Ось так підрізаю, виміряю, скільки мені потрібно сюди цих трояндочок. Відрізаю залишки, все як завжди. Відрізаємо, підклеюємо цю, підклеюємо цю, ці трояндочки на клей дракон. От, і так само робимо і з другою ніжкою. Тим самим чином робимо цей шматочок віночка і підклеюємо його на другу частиночку цієї підставочки, на другу, так би мовити, ніжку. От. Далі беру я такий молдик з такими стрічечками і такі напівнамистиночки мілкі будуть в мене підклеєні на верхню частину цієї заготовочки. Ось так з однієї, з однієї сторони підклеюю так само на клей дракон.
І таким самим чином підклею це все на другу частинку цієї заготовочки. Далі беру ось такий молдик, тут такі завиточки, і ось ці завиточки в мене підуть на боковушечки, на боковушечки, на ці кутики, так би мовити, цієї заготовочки. Підклеюємо так само на ці кутики ці завиточки на клей дракон. Далі беремося до цієї верхньої частинки. Тут я буду робити звичайний декупаж, ось така чудова серветочка весняна. І я її буду використовувати для декупажа цих курчаток. Отак от курочки, яєчка. І це все буду звичайним акриловим лаком підклеювати на, з обох боків на цю заготовочку. Після просушечки я, звісно, залишки цієї серветочки вишкурюю пилочкою для нігтів або звичайною наждачкою. Далі коричневою фарбою я зафарбовую цей парканчик і верхню частину заготовочки, а також ці ніжич, ніжки, де ми наклеювали цей декор з трояндочок. Зафарбовувати я буду це все двома шарами коричневої акрилової фарби. І далі це все, звісно, лакуємо і просушуємо. Після просушечки я беру золотий металік і проходжуся сухим пензликом цим металіком повністю по всій своїй заготовочці. По цих ніжках виділяємо рельєфи. Далі я ще виділяю коричневою акриловою фарбою цих курочок, курча, курочку, курчаток і яєчко, щоб такий закінчений вигляд додати цьому декупажу. Підсушую і так само проходжуся поверх них цим золотим металіком. Знову це все гарно просушуємо і Можемо нашу заготовочку збирати до кубки. Ось таку акуратно вона збирається. Можна, в принципі, додати було туди клей, але я цього робити не буду, щоб можна було її збирати і розбирати при нагоді цю заготовочку. І тепер моя звичайна біленька така з ламінованого цього Д В П заготовочка має ось такий шикарний святковий вигляд. От сюди можна класти ось такі яєчка, чи просто використовувати такі декоративні яєчка для прикраси, чи можна звичайні крашаночки покласти на святковому столі. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У. Слава Україні!